Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я вас навчу робити обробку. Так що ми вставляємо, ми вставляємо фотку. Чекайте, я вставлю. Коротше, знаєте, чому я не показую вам, як я вставляю фотку? Того, що там мої фотографії, а я не хочу показувати лице. Так що погнали. Ось ми тут вставляємо фотку. Опа. Ось так от. Добре. Вставляємо. Так. Блін, я забула рот. Ну як так, блін? Фотографувала без рота. Ну нічого, зараз ми це виправимо. Та пофіг, який рот, як то, якщо чесно. Так що давайте приступати. Я перше роблю обробку волосся. Так. Якщо в мене там телевізор робить, то ви не обращайте внимання. Ось, в принципі. Так, де та сама кісточка. Я беру отаку от, ой, господи, отаку от кісточку. І замальовую все тут, от, от ці всі лінії, видите, отакі, отакі я зараз замальовую. Так що, блін, це дуже довгий процес, так що я... Для вас прийде одна секундочка, коли я зроблю це все. Ой. Ну і ось я вже закінчила. Дивіться, от таким от образом ми все замальовуємо. Так, беремо другий слой. Тепер ми беремо трошечки почорніше. Нічого. Так, ось так от якби робимо. І... Так. Ой, чекайте, просто в мене планшет трошки глючить. Так що вибачайте. Ось так. А, от там, де ми хочемо замалювати чорним, то ми всюди замалюємо. Коротше, це дуже-дуже довго, так що усьо, все готово. Ми заходимо сюди, у нас є ось це, от видите. І ми, коротше, робимо отак, от ставимо посередині, щоб у нас було, ну, так би, трошечки м'як, м'яке таке. Ви багато виділи, де, так якби, на волосся наносять такий блиск, так якби. Що так якби ці волосся блистять, таке, типу, вау, які вони блискучі. Коротше, ми робимо так з другим слоєм. Так що Ну, все, так якби ми робимо знову таке саме, щоб було м'яке. І ми так робимо три слоя. Я беру ще, так якби, так якби ще отаке от світліше і погнали. І знову робимо таке саме. Все. Ну що ж, прийшов цей момент вам показати, як же я роблю такий блиск. Включаємо именно, от видите, від Normal, вот так от Darknet, Light, Lighten, і ми включаємо Ад. Именно ад. Да, це ад просто робити такі сложні обробки. Ну це взагалі не сложні обробки. Так. Так що. Та-дам! Все, давайте. Тепер ми робимо отак от. Отак от. Дивіться. Видите, яке воно блискуче? І я так, в принципі, роблю обробку. Ми наносимо там, де в нас щось біле по типу є. Типу вона намазалась таким просто капзде таким милом, коротше, шам, шам, шампунчиком. І вона типу така: вау, дивіться, які в мене гарні волосся. І во. Я трошки отак от, ну, не роблю, щоб воно таке вау, блискуче було. Так що я беру ось такий от блюр і заблюрюю все все. Та воно трошки так якби разом таке є щось. Так що отак от. Отак от, отак от, отак от. Розтушовуємо все. М, блін, щось не дуже. Щось ще треба. І в нас виходить вот так от. Там. Я думаю, що в мене не дуже вийшло. Я не знаю, чому, коли я знімаю відео, у мене такі фігові обробки. Пробачайте, що так вийшло. Я думаю, що мені ще треба, щоб воно ще м'якіше. Ну, в принципі, готово. І отак от ще трошечки. Добре, готово. Чекайте. Блін, ну мені все одно не подобається. Давайте я скоренько перероблю. Так, я нанесла трошечки подальше, так якби так от. Подальше. І дивіться, як воно просто розташовується. Прекрасно. Прекрасно просто. Так що Отак от. Робимо, і в нас виходить просто кльова обробка волосся. Ну, для кого це фігова обробка, так що для кого це не дуже обробка, то пробачайте. Господи, чому, коли я знімаю відео, я так багато говорю? Ми не робимо так з очами, ми просто робимо отак от. Я роблю отак. Так би я беру самий-самий темний і отак от малюю тут от. І тут от. Вот так от. Тепер я е, трошечки світлий колір. Ну, так е, з волоссям. Поняли? Так. От так от. Я не дуже вмію робити обробки. Е, Я, я признаю. Але, ну, щось вже вмію. Коротше, ну, ми беремо наш улюблений блюр. Так, нам треба збільшити. І вот так от. Вот так от розташовано. Дивіться, які у нас гарні очки прекрасні зелені получаються. Просто капець. Ось, дивіться. Дивіться, якщо ми будемо робити так по слою, по слою, по слою, і ми хочемо так би заблюрити, то якщо ми от, от так от будемо робити, то в нас все отак от заблюриться, яке ми не хочемо. Боже, чому я це називаю блюр? Це ж просто розмиття. Але, але ж так коротше там, блін. Так. Так. Добре. Тепер. Господи, що там у мене твориться в телевізорі? Я просто в шоці. Так. Господи, та що я роблю? Робимо ад знову. Ад це ніби реклама якась по-англійськи, я так думаю. Але чогось це не реклама. Отак от я все дороблю. Ой. І нарешті ми розмиваємо це все. Я так роблю так якби два, два слоя. Просто дивіться, якщо я розмиваю, то в мене воно тут от, отак от якось получається, ну, трошки, ну так трошки получається. А я хочу більше. Так що я роблю другий слой.
Ну і в нас вже щось виходить. Ось. Добре. Тепер ми робимо ще один слой. Боже, та скільки тих слоїв, я просто в шоці. Ми беремо так, ой, господи, боже. Ми беремо так от, робимо тут затемнення. Затемнення. Знаю, навіщо я робила, навіщо я робила там світло, а там темно. Вообще не знаю. Так, знову блюримо, бо без блюра ми нікуди не йдемо. Отак от. Дальше. Ад. І дальше. А, блін, не то. Нам треба зелене. От так от. От так от. Все. У нас получилось тепер блюр. Вот так от. Дивіться. Я трошечки добавляю ще блисків. Хоча в мене там взагалі не було видно блисків. А, точно. Ось дивіться. От так от. От так от. Все, дивіться, яка в нас виходить обробка. А, блін, я ще забула. Я отут на волосся теж наношу блюр. Господи, я стільки говорю, що я в мене аж просто все в роті пересохло. Так що я, правда, дуже довго не знімала відео, не знаю чому. Того, що в мене взагалі пам'яті не було, так що <laughs> просто коли в мене нема пам'яті, мене з відео просто вибиває. Так що дивіться, яка в нас прекрасна обробка. Я, я ще можу нанести, так якби тут от, не тут. Я хочу нанести тут м, ще так якби від сонця там світить, так якби так от. І на мене світить, господи, на мене кажу, на дівчинку світить. Так, і в неї так от, так якби блистить. О, господи. Добре. Трошечки получим. І вот так от. Ой. Ось дивіться, в мене що вот так от робить. Я що вот так от роблю. Ну, в мене виходить така обробка. Як вам, оцініть в коментарях. Так, всім па-па. Всім па-па, дуже вас люблю. Все, давайте. Завантажуємо наше відео і всім па-па.